Уф. Ну що ж, це буде моє перше відео. І не треба старатися, бо я знаю, що це відео буде хреновеньким, що воно не буде топом з топів на цьому каналі. Тим не менше, треба якось почати, треба якось зробити цей перший млинець. І ось я його роблю. І що ж, він не буде про мене, і не буде про те, що це перший фільм, він буде мати якусь все-таки користь для вас, тому що немає сенсу знімати про себе. Нікому це і подавно не буде цікаво. Отже, в цьому відео я хочу вас вмотивувати робити своє це перше відео. Багато з вас, мабуть, чекає, коли буде якийсь сигнал, знак з небес, що уже час, уже час сісти і записати це відео. І це ваш сигнал. І я розумію, як це може бути складно. Зараз я себе почуваю досить так спокійно перед камерою, але так було не завжди. У мене був час, коли я дуже сильно крінжував, коли я був такий весь заморожений, зжатий. У мене в голові були якісь думки, що зараз мене всі люди осудять. Якщо хтось це побачить, це буде кінець мені.
Що люди скажуть?
І виявилося, що всім все одно. Ось так. І спробуйте. Спробуйте зняти відео, за яке вам буде максимально соромно, і ви побачите і здивуєтеся, що всім все одно. І загалом, якщо відео буде погане, то його практично ніхто не побачить. Справжні друзі вас підтримують, а якісь хейтери, ну то якою треба бути людиною, щоб хейтити когось, хто починає і пробує. Оце страшно. А не крінжувати перед камерою. Тому давай. Все. Виключай це і йди знімай своє перше відео. Публікуй. Бо вже завтра треба буде знімати друге або планувати друге відео. І якщо ти це зробиш, вишли мені якось його десь в повідомленнях, щоб я його побачив, подивився, я дам тобі багато лайків і десь його репостну, щоб інші люди теж бачили. Бо я знаю, як ціннісний є фідбек і слова підтримки на самому початку. Тож вперед в подорож. І залишайся на цьому каналі, буде дуже багато цікавого. Про що цей канал буде в наступному відео. Все геніальне просто. На цьому і закінчимо.